Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Так як вже незабаром Різдво, потрібно до нього потрішки готуватися, тому сьогодні я вам пропоную приготувати ароматний, неймовірно м'якенький та смачний штолен. Він зазвичай готується за декілька тижнів до Різдва, тримають його в темному місці. За цей час він має стати більш таким ароматнішим та мати насичений смак. Але і в перший день він також дуже смачний. Для приготування тіста нам потрібно сто вісімдесят мілілітрів теплого молока, двадцять грам дріжджів, вісімдесят грам цукру, п'ятдесят грам мигдального борошна, два яйця, двісті грам вершкового масла і приблизно п'ятсот грамів просійного борошна. Може знадобитися трішки більше. Так як штолен готується на дріжджовому тісті, то для початку приготуємо опару. В миску виливаємо тепле молоко і додаємо живі дріжджі. Живі дріжджі можна замінити на сухі, тоді їх беріть у три рази менше, ніж живих. Молоко повинно бути обов'язково теплим, якщо ви дістали його тільки з холодильника, то трішки його підігрійте. І тепер це все добре розмішуємо, щоб дріжджі розчинилися в молоці. Далі до опари додаємо одну столову ложку цукру із спільної кількості інгредієнтів і приблизно чотири столових ложки просійного борошна. І ще раз все добре перемішуємо. Консистенція опари повинна бути як густа сметана. Накриваємо її харчовою плівкою або вологим рушничком і ставимо в тепле місце на двадцять-тридцять хвилин. Я ставлю у вимкнену духовку із кружкою окропу. Опара повинна підійти в три або чотири рази. Ось так опара у мене підійшла за двадцять хвилин. Далі сюди додаємо два яйця і цукор, який залишився. Нагадую вам, що для дріжджової випічки всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Тому заздалегідь все дістаньте із холодильника. Далі сюди за смаком додаємо прянощі. У мене це кориця, мускатний горіх і трішки кардамону. Також мигдальне борошно. Мигдальне борошно можна не додати або замінити його просто на рублений мигдаль. І тепер це все добре перемішуємо. Ну а тепер частинами вводимо просіяне борошно і починаємо замішувати тісто. Я спочатку додаю половину борошна, перемішую все в мисці за допомогою вінчика, а потім переношу тісто на робочу поверхню, додаю борошно, яке залишилося, і вимішую руками. Все відразу борошно не додавайте, щоб не забити тісто. Я в мисці залишаю приблизно п'ятдесят грамів борошна, і коли вже вимішую тісто, то його додаю, якщо воно потрібне. Коли тісто вже так добре тримає форму, починаємо вмішувати сюди вершкове масло. Воно обов'язково повинно бути кімнатної температури. Якщо ви не встигли дістати його із холодильника, то підігрійте його трішки в мікрохвильовій печі або на паровій бані. І тут вже можна додати трішки борошна, якщо тісто починає липнути до рук.
І вимішуємо тісто руками приблизно п'ять хвилин. Також тут можна скористатися допомогою кухонного комбайна, а можна вимішувати і руками. Я, наприклад, дуже люблю працювати з дріжджовим тістом і люблю вимішувати його руками. Але коли мені лінь, то можу скористатися і допомогою комбайна. Ось таке тісто повинно вийти, воно виходить дуже м'якеньким, таким жирнуватеньким, так як в ньому велика кількість масла. Воно зовсім трішки може липнути до рук, тут немає нічого страшного, борошна більше не додавайте. Викладаємо тісто в миску, накриваємо харчовою плівкою або вологим рушничком і ставимо в тепле місце приблизно на півтори години. Тісто має збільшитися в три, а то й навіть в чотири рази. Я спочатку накриваю його харчовою плівкою, а наверх накриваю вологим рушничком і ставлю вимкнену духовку. Спочатку її підігріваю приблизно на тридцять градусів, вимикаю і обов'язково ставлю туди кружку з окропом. Так тісто підходить набагато краще та швидше. І ось погляньте, як піднялося у мене тісто. Воно настільки м'якеньке, немов якась хмаринка. Тепер трішки його обминаємо, переносимо його на робочу поверхню, або можна також залишити і в мисці, і будемо вмішувати сюди сухофрукти. У мене в мисці родзинки, в'ялена вишня, цедра апельсина, і це все я добре промила, ошпарила окропом і на ніч залила апельсиновим соком. Також можна залити і ромом або коньяком, тут вже за вашим смаком. Також можна сюди за бажанням додати і горішки або якісь цукати, тут вже все за вашим бажанням. Я додаю просто родзинки, вишню, апельсинову цедру та нарізані грецькі горіхи. І тепер тісто починаємо добре вимішувати. Вимішуємо приблизно дві-три хвилинки. Додавайте зовсім трішечки борошна, щоб воно не прилипало до рук. Так як родзинки мокрі, вони були вимочені в сокові, то тісто може трішки прилипати до рук. Далі тісто ділимо на частинки. Я ділю на три частинки, і у мене вийде три таких середніх штолена. Якщо ви хочете, щоб вони вийшли меншими, діліть на більше частинок, але я все-таки рекомендую саме цю кількість інгредієнтів ділити на три частинки. Тоді штолени виходять такого середнього розміру і якраз так нормально, не великі і не маленькі. Тепер присипаємо робочу поверхню борошном, щоб тісто не прилипало, і формуємо самі штолени. Беремо шматочок тіста і ось так його розплющуємо на робочій поверхні. Робимо такий пласт. І тепер одну частинку тіста закидуємо на другу. І виходить ось такий конвертик. І переносимо їх на пергамент.
Накриваємо їх знову харчовою плівкою або рушничком і даємо постояти при кімнатній температурі приблизно тридцять хвилин. Після чого відправляємо в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів, готуються вони приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовність можна перевірити за допомогою зубочистки або дерев'яної шпажки, просто виходячи із штолена, вона повинна бути суха та чиста. Ще гарячі штолени змащуємо дуже щедро розтопленим вершковим маслом, а зверху присипаємо також дуже щедро цукровою пудрою. І так як штолени потрібно готувати за декілька тижнів до Різдва і їх настаювати, тут є два варіанти. Один варіант можна його їсти і одразу, вони також дуже смачні, а другий все ж таки один я рекомендую вам заховати і витримати його хоча б два тижні. Беремо лист фольги і лист пергаменту, викладаємо на них штолен, тепер загортаємо ось таким конвертиком пергамент, далі загортаємо фольгою і загортаємо їх в кінці харчовою плівкою. Ставимо в прохолодне тепле місце на два-три тижні. Але в мене вони ні разу не стояли навіть два тижні, вони завжди всі з'їдаються одразу. І погляньте, які ж вони виходять, вони нереально м'якенькі, ароматні, дуже і дуже смачні. Обов'язково їх спробуйте приготувати, це неймовірно смачно. Усім смачного та до нових рецептів!